Що таке міні-ПК і як його обрати? Мені поставили таке запитання, я зараз вам на нього відповім. Значить, дивіться, в чому є різниця від міні-ПК від, як ви бачите, такого звичайного ПК та від ноутбука. Почнемо з того, що в таких міні-ПК можна використовувати повноцінні процесора, але з вбудованою графікою. Наприклад, в цьому стоїть Ryzen 5 Pro другої серії на, мені здається, там 4 ядра та 8 потоків, з вбудованою графікою, мені здається, від Vega. Що це нам дає? По-перше, якщо в нас на офісі є монітор, то він наче навіть менше, ніж ноутбук. Ми просто беремо ось таку маленьку пердюліну, під'єднуємо до великого нормального монітора, а не до ноутбучного, і можемо собі працювати. При тому, що процесор всередині цього міні-ПК буде потужніший за саме мобільний процесор. Зараз є дуже багато прикольних процесорів саме під міні-ПК, і там навіть вбудована графіка може доходити до рівня 1050. Тобто навіть на вбудованій графіці можна пограти, але завдяки тому, що він такий маленький, оптимізований, він реально просто тобі може поміститися в ладошку, дуже зручно носити з собою. Коротше, оце просто офісна імба. Тобто, якщо ти хочеш пограти в ігри, звісно, ти собі вибираєш комп або ігровий ноутбук, який буде що комп, що ігровий ноутбук, вони будуть товстенні, тому що треба охолодження, тому що треба моща. Да? Якщо ви хочете працювати в офісі, ви вибираєте собі або офісний ноутбук, або ось такий ось компік. І просто дуже часто такий ось компік буде і дешевше, тому що якби він без монітора, без клавіатури, ви це ставите окремо, яка вам подобається, і буде більш продуктивніший, більш потужніший, ніж мобільний процесор. Ось, як вам його обрати, я не можу вам сказати, тому що я не знаю, під які потреби вам він треба. Але якщо ви напишете в Інстаграм або в Телеграм в шапці профіля, скажете, під які вам треба потреби, наші менеджери все вам підберуть.